Також зараз зайдемо в магазинчик той, що навпроти цього вінтажного, і ми відразу ж з вами йдемо з першого поверху на другий, тому що на першому зазвичай представлені нові речі, а на другому вінтажні, БУ, секонд-хенд і таке інше.
Lincoln's local station. This is L C R F M.
Опана! Подивіться, скільки тут різних піджаків. Але це все вінтаж. Тут не дешево, тут дорожче, ніж у звичайних магазинах. Тут десь двадцять фунтів, все двадцять п'ять. Але це все виглядає просто неймовірно. Типу, тут круті речі. Тут дуже круті речі. Я не знаю, що це, але виглядає так вінтажно. Можливо, це саме мій е, знак почати носити галстук. Погляньте. Це ж мій стиль. Це все мій стиль. Так, вона коштує двадцять шість фунтів. Ось можете подивитись. Ну так, коротше, двадцять шість фунтів, але вона класна. Подивіться, я зараз вам її ось так. Якісь є сукні на випускний в стилі Белли. А, подивіться. От. А більше нічого такого прикольного немає. Ну, типу, ой, ще дуже класна люстра. Ось ось є. Оце прям класно, так. Це прям дуже класно. От, тому ми йдемо з вами далі. До речі, доки ходила по магазину, побачила ось такі дуже прикольні комбінезони. Я бачу, які їх дуже часто носять британці. І взагалі виглядає це супер cute, як то кажуть. Я нарешті знайшла той антикварний магазинчик. Зараз подивимося, що там всередині. Мені завжди було дуже цікаво ходити по ось таким місцям а, в Україні. А, але в Україні я, типу, більшість речей знала, як вони виглядали там п'ятдесят років назад, сто років назад. От я це часто бачила, але в Англії я ще такого не бачила. Ось ці коробочки просто покорили моє серце. Є ще різні такі фотокартки. До речі, ще побачила тут сумку дуже класну. Ось тут вона, але її тут не сильно видно. Тому покажу ще одну. Ось така, і вона теж ж вінтажна, але коштує вона, в принципі, не так то і уже й дорого. двадцять вісім фунтів, і я би хотіла її подивитися. Але не знаю, не знаю. Я... А вже коли буду переконана, що я хочу її забрати, то я повернуся сюди, попрошу, щоб мені її дістали, показали і все таке. Дивіться, це так прикольно. Це різні, це, мабуть, якісь рекламні постери.
А ось це просто те, що я собі дуже-дуже хочу купити на згадку про Англію, тому що такі будиночки, вони характерні, я думаю, що саме для Англії, для Великобританії, тому я би дуже хотіла мати. Деякі будинки в Британії а, ось так знаходяться, якось, не знаю, знизу чи що. Тобто <laughs> в них потрібно прямо спускатися. І це виглядає дуже якось незвичайно, я думаю, для а, українців і взагалі для тих, хто в Британії не живе. Найбільше мені в будиночках подобаються ось ці отвори для е, листів. Мені здається, це виглядає так по-гаррі-поттерськи. Ще е, ведучи мову про англійську, я тут все частіше і частіше чую, як люди використовують е, такі, не знаю, словосполучення, як sick and tired, I, it was там tedious and boring, uh, і такі інші вирази. Тобто вони тут їх постійно використовують, хоча коли ти вчиш англійську і ти перекладаєш ці, це все, то воно звучить якось безглуздо. Ну, типу, слова однакові, так майже перекладаються однаково, тому нащо їх вчити? Але ні, вони тут використовуються для того, щоб, типу, забарвили, щоб говорити якось яскравіше, висловлювати свою думку, я думаю. Капець, дивіться, куди я зайшла. Єдине, що дуже важко оцим всім повністю насолоджуватися, коли ти розумієш, що мама з папою <laughs> твої цього не можуть побачити. А я постійно за це дуже сильно переживаю, типу, через те, що я, типу, можу ось так гуляти, де мені хочеться, а мама з папою мої не можуть. І, ну, трошечки через це все обідно. От, але Але от, до речі, це ми з вами підійшли десь поблизу цієї Usher Gallery, я думаю. Тому ми зараз з вами направимося уже на автобусну зупинку. Я зараз подивлюся, коли там буде мій автобус. І ми з вами підемо до нього. Це, до речі, ем, Лінкольнський замок. Теж вам все показую. Може, підемо біля нього сядемо і будемо книжку читати.
Ridiculous. I'm sorry.
Oh, that's all right.
Почала ходити без чолки, мені здається, що я тепер себе сприймати з чолкою не можу, тому що мені дуже подобається це так. Вільно себе почуваю без чолки, що просто... Я увімкнула О, фільм. Упс. Це, мабуть, хтось із моїх е... ну, друзів, коротше, які сидять на моєму аккаунті. <laughs> Мабуть, хтось із них дивився, але ми зараз перемотаємо так, щоб ніхто не бачив. І будемо з вами дивитися «Школу добра і зла». І зараз ми йдемо з вами на кухню. Я дістала рис, хочу ще собі підсмажити яйце, зробити, можливо, якийсь салат, тому що у мене є капуста, у мене є перець, у мене є помідори, огірок, і в мене також є сметана, якою я можу собі зробити заправку в салат. Це я насправді вже доки е, всі продукти збирала, зрозуміла, що я яєчню не хочу, тому що це буде, ну реально, чересчур. <laughs> А, тому ми зробимо з вами рис і салат. І у мене тут просто є один кусочок хлібу, тому ми зробимо такий бутерброд. Порція виглядає просто нереальною, але насправді тут просто дуже-дуже багато салату. Це я ще перемішаю, це сметана, соєвий соус, капуста, помідори і огірок. Тут трошечки у мене тунця і тут яйце з рисом.
А на годиннику вже майже дванадцята, я зараз буду готуватися трошки до I E L T S. Мені залишилося допройти з письма один єдиний текст, і потім мені потрібно ще зробити writing, так як я не зробила його на минулий раз.
Ще також хочу з вами поділитися своїми думками. Я вже другий день в нереальній депресії, і мені якось е, дуже сумно, що я сама. І я це почала дуже гостро відчувати, особливо в останні два дні. Тобто, ну не те, що там мені є там, я можу подзвонити мамі з папою, я постійно можу з ними поговорити і таке інше, але от, наприклад, у мене немає з ким піти погуляти, так? У мене немає з ким там до мами з папою я не можу поїхати, ну як Хелена це постійно їздить, у мене тут немає е, брата мого, типу, у мене немає нікого тут з рідних, і я <laughs> просто, мені аж плакать хочеться, хоча я е, ось ці два дні просто, типу, мені прям так сумно якось було вообще. І я ще, типу, думаю, така, е, типу, ну, я постійно така була, я постійно, коли їздила в якісь табори, типу, мені постійно там через два-три дні вже хотілося додому, але я не переставала в них їздити, тобто мені постійно хотілося кудись, мені постійно хотілося якогось активу, понімаєте, якогось челенджу в моєму житті. І я оце сюди приїхала теж, я не знаю, як я взагалі сюди наважилася приїхати, ну, тому що це реально складно для мене морально, але я ось до сих пір тут, типу, без нікого, вообще, це просто, і я не знаю, як тут когось знайти, і в мене таке відчуття, що якщо я тут ще залишуся на місяць, то я собі до кінця життя нікого не, не знайду, з ким, ну, якось, не знаю, якийсь конект знайти чи що. Тут важко стати на ноги, отак давайте скажемо, як любить, люблять говорити наші мами з папою або там бабусі і дідусі. Тут дуже це важко зробити, дуже важко знайти собі компанію. І я останні два дні, типу, коли Хелен там кудись, ой, там я з друзями зустрічаюсь, ой, я знову кудись їду, і типу вона вдома взагалі ніколи не сидить. А я сиджу постійно як робот. У мене день починається з того, що я відкриваю ноутбук і починаю вчити пари і готувати додаткові, потім проводити додаткові, і закінчується тим, що я сиджу в ноутбуці, теж закінчую вести додаткові, дивлюся якийсь, якийсь фільм, з кимось переписуюся або, типу, вчу пари. І у мене від цього так очі болять, і серце в мене болить, і душа в мене болить через це все. Я прям щас розплачусь, ну я вже так, знаєте, на грані, щоб поплакати. Хоча ці два дні чи скільки, мабуть, позавчора я останній раз плакала, але я вже не пам'ятаю. І оце прям, ну, якось трошечки, знаєте, так важкувато стало. Ще так все не гортається одне на одне, ті знижки на автобус, вони взагалі ніяк не працюють. Тобто, ну, я думала, що буде знижка нормальна якась, але я купувала білет раніше за три сорок, тепер я просто його купую за три фунта. Це ніяка не знижка, абсолютно.
Така по характеру, що я вважаю, якщо я в когось живу, я собі, значить, маю відкладати гроші, нічого не маю купувати, маю працювати, робити, все робити для того, щоб кудись переїхати, тому що я живу в когось, я не можу собі дозволяти те, що ця людина дозволяє собі там якісь дорогі продукти або якийсь дорогий одяг чи ще щось, тому що я живу у неї, по суті, і як це я можу собі, ну це безсовісно, мені здається, типу, якщо я там собі куплю щось, що я дуже сильно хочу, <laughs> типу, або що мені дуже сильно потрібно, як я вважаю, я маю ці гроші відкладати для того, щоб потім наближатися до цього моменту переїзду, або, ну, не знаю, типу, от. І мене це дуже сильно напрягає, що я от в таких рамках живу. Все, началось. Прекрасно. З цими групами з дурацькими теж, <laughs> оце я вирішила зніматися ними, тому що мені так буде набагато вигідніше працювати, так як, е, типу, у мене буде хоча б приблизно мінімальна ем, заробітня плата за годину виходити, якщо я буду групи набирати, а не індивідуальні заняття проводити. От, ще треба їх набрати, ці групи. Коротше, ну, я вважаю, що я правильно роблю, що я з вами ділюся ще такими буденними проблемами, тому що ви не маєте бачити, що я там тільки гуляю і оце туди-сюди.
Але ми з вами, как бы, не розстраюємося. Давайте готуватися до I E L T S, тому що I E L T S чекати не буде, на I E L T S ти не поплачеш, как бы. Ще мене напрягає, блін, оцей дурацький екзамен, того що там ти, типу, не встигаєш навіть подумати, тобі треба все робити, ти просто ти як робот. Оце I E L T S, знаєте, від слова не думати. Ну, от чесно. Коротше, важко. Ребята, Даша не розстраюється, Даша знайде собі роботу на вихідні. Хочу влаштуватися на якусь роботу, щоб на вихідних я була чимось зайнята, тому що я так не можу, мені не підходить <laughs> такий стиль життя. Ну, просто монотонно якось намагаєшся щось вчити, кудись рухатися, але воно в тебе не рухається, тому що ти сидиш постійно вдома. Звісно, я розумію, якщо я влаштуюся на роботу, блін, в якийсь супермаркет, понімаєте, нікому не потрібний. <laughs> Лучше б я була тупою, чесне слово. Лучше б я була тупою. Я про це нічого не думала, це ж... Ладно, хорошо. Знаєте, напишіть мені, оце в кого теж така проблема є. Напишіть мені, в кого реально є така проблема. От що ви такі іноді сидите собі і задумаєтесь, блін, лучше б я була тупим. Чи тупою. Лучше б я була тупою, чи лучше б я був тупим. От напишіть мені. Я, чесно, часто про таке думаю. Особливо це останні дні. От і Аня про таке думає. Аня, я знаю, ти теж про таке думаєш. І знаєш, типа, теж було б непогано, я вважаю. Я, звісно, не кажу, що я сильно умна.
От, ну все, я вроді успокоїлась. До речі, я дуже хочу з вами сісти і написати в одного блогера. Сьогодні таку штуку побачила. Я хочу сісти сьогодні і на... ну не сьогодні, а взагалі на днях, коли ще одне відео якесь зніматиму, хочу сісти і написати такий лист, твір про те, ким я себе бачу в майбутньому. От прям, типу, от якби в мене було ідеальне життя, типу, яким би воно в мене було, який би день я проводила. От, я сподіваюся, звісно, що це буде, типу, моє майбутнє якесь, так я буду описувати, але хто знає. І спробуємо розписати, типу, а як мені прийти до такого життя? Мені здається, це буде цікаво. Я ще, звісно, не впевнена, що я хочу це все на YouTube висвітлювати. Але ми подивимося. Ми подивимося, і якщо вам ця ідея подобається, то давайте таке відео зробимо. Всім дякую, що я вам тут поплакалася. Я як на сесії з психологом.
А це справжня Англія, коли діти ходять і говорять trick or treat. А, от, і їде двох авто... двохетажний автобус.
OK，我这个。